Мої вітання! В ефірі телеканалу ен те ка програма «Формула здоров'я». ГРЗ – група гострих респіраторних захворювань дихальної системи. Слово «респіраторні» означає дихання, а термін «гострі» – що це ще не хронічні захворювання, а такі, що виникають раптово та тривають, як правило, недовго. Усі хвороби, що входять до групи ГРЗ, спричинені вірусами, бактеріями, мікоплазмами, які потрапляють в організм повітряно-крапельним шляхом через органи дихання.
Шановні краяни, зима закінчується, залишилося якихось два тижні, але ми далі насторожі по тій простій причині, що гострі респіраторні інфекції продовжуються у нас. Правда, статистика втішна. На середину лютого минулого року ми мали, ми мали тридцять три випадки захворювання на гострі респіраторні інфекції. В цьому році у нас є сорок чотири. Ріст незначний, але епідемічний поріг, на щастя, не перевищений.
Як правило, гострі респіраторні захворювання передаються повітряно-крапельним шляхом. Джерело зараження – хвора людина. Потрапляючи в організм, збудник ГРЗ розмножується у воротах інфекції – носі, носоглотці, гортані. Це проявляється у нежиті, сухому кашлі тощо. Температура в цей час зазвичай не підвищується. Потім інфекція потрапляє у кров, що викликає симптоми загальної інтоксикації. Температура, нежить, головний біль, ломота у спині та кінцівках. На цьому етапі, якщо імунітет організму достатньо сильний, відбувається вироблення антитіл до інфекції. Кров поступово очищується і симптоми інтоксикації слабнуть. У фінальній частині неускладнених ГРЗ відбувається очищення дихальних шляхів від уражених інфекцією нашарувань епітелія, що проявляється у вигляді вологого кашлю.
Етіологія гострого респіраторного захворювання є досить проста. Це є повітряно-крапельна інфекція. Якщо іншим, іншими захворюваннями інфекційними можна захворіти через кров чи інші середники, то тут дуже просто. Один хворий може інфікувати кілька десятків людей, з якими він спілкується. Основними клінічними проявами я ще повинна нагадати, це вже очевидно всі знають, але нагадаю, є Катаральні явища, але не завжди вони себе проявляють. В основному це є підвищення горячки, це є нежить, це першіння в горлі, може бути сухий кашель, може бути, може бути ломота в суглобах. Навіть якщо один з цих клінічних проявів, які я назвала, є у хворого, необхідно звертатися до спеціаліста.
Позбавитися Г Р З не так вже й складно. Постільний режим, вживання теплих негарячих напоїв, вітамінів, особливо вітаміну С. Жарознижувальні ліки не рекомендується приймати, якщо температура тіла нижче тридцяти восьми градусів, адже жар – це природна захисна реакція організму, спрямована на боротьбу з інфекцією. Застосовувати антибіотик без прямої вказівки лікаря не можна, бо вони не лише впливають на віруси, а й пригнічують імунітет, не даючи йому змоги працювати на повну силу.
Лікування, я не буду сьогодні розказувати лікування, на яке може хворий прийняти сам, тому що самолікування це є небезпечно. По тій простій причині, що все-таки ну, не всі знають, що антибіотики в цьому випадку вони є протипоказані, тому що інфекція вірусна, а на віруси антибіотик впливу не має. Тут повинні йти противірусні препарати. У нас їх є в аптеці достатньо, багато, в кожній коломийській аптеці можна звернутися і можна купити, але тільки по рекомендації фахівця. Бажано хворий, який вже дійсно захворів, бажано, щоб він перебував вдома, не розповсюджував далі ту інфекцію. Такого хворого бажано було би ізолювати, якщо є така можливість, або ізолювати знову ж діток, тому що діти дуже сприятливі до того, враховуючи наші умови зовнішнього середовища, імунна система послаблена і без сумніву, що в таких, і в таких, і в дітей, і в дорослих інфекція буде прогресувати. Хворого такого треба обслуговувати бажано обслуговуючому персоналу в масках. Маску що дві години треба міняти, тому що хіба би це була якась з восьми шарів марлева пов'язка, то тоді вона трошечки більше притримує проникнення інфекції в організм.
Ці маски, що у нас є, продаються в аптеці, вони строго розраховані на дві години.
Аби позбутися хвороби, люди часом приймають усі ліки разом, сподіваючись, що хоч один препарат буде ефективним. Однак встановлено, якщо людина приймає два препарати водночас, ризик їх непрогнозованої взаємодії становить десять відсотків, три препарати – п'ятдесят відсотків. При застосуванні п'яти медикаментів цей ризик зростає до дев'яноста відсотків. Адже чим скромніший асортимент ліків, тим безпечніше і дешевше.
На сьогоднішній день от, ми заходимо в аптеку, часто буває, я це часто бачу, ем, оскільки аптеку відвідую, радять, радить лікування фармацевт. Так, без сумніву, вони спеціалісти, вони освічені, але все-таки чи інфекціоніст, чи дільничний терапевт знає то набагато краще. І знає, який препарат вибору. Це може бути і амізон, це може бути арбідол, це може бути афлубін, це може, можуть бути різні препарати, але того вони по-різному і називаються. Ну, по-перше, що від, це залежить від виробника, а також від самої будови отої одної таблеточки. Так що найкраще звернутися до спеціаліста або викликати дільничного терапевта додому і е, вже е, виконувати ті всі настанови, які розповід... про які розкаже спеціаліст. Крім того, у нас таким хворим видається лікарняний листок, безперечно, і е, при втраті працездатності видається лікарняний листочок, то це ще раз підтверджує те, що все-таки треба звертатися до спеціаліста.
Запорука успішного лікування будь-якої хвороби – правильний діагноз. Зробити це без спеціальної освіти, опираючись лише на життєвий власний досвід, надто ризиковано. Наприклад, кашель люди зазвичай лікують банками, зігріваючими компресами, а це може бути пневмонія, за якої згадані процедури категорично заборонені. Якщо ви все ж таки надаєте перевагу домашньому лікуванню, слідкуйте за змінами стану здоров'я. Немає полегшення через два-три дні або спостерігається загострення хвороби, негайно звертайтесь до лікаря.
Якщо немає отих виражених катаральних явищ, це не значить, що хвороби немає. Для цього ще є додаткові методи обстеження. Загальний аналіз крові ми переважно хворих просимо здавати. І без сумніву, що якщо є якийсь вірус в організмі, він уже з сублейкоцитарної форми, так, так ми висловлюємося, медики, сублейкоцитарної формули вліво вже буде обов'язково. Тобто буде, може вже бути і прискорене шоє, можуть бути лейкоцити підвищені, можуть бути підвищені палички. Власне, Г Р З дає найрізноманітніші наслідки і Без сумніву, що відноситися скептично до цього не варто по тій простій причині, що плата дуже висока. Ми, я просто нагадаю минулорічні показники. У нас п'ять хворих померло від ускладнень, від ускладнень. І причому одна з них вагітна жінка знехтувала рекомендаціями лікарів, не згодилася лягти в стаціонар, пролікуватися, заплатила життям. Ризик невиправданий. Крім всього, запобігти захворюванню можна щепленням. На сьогоднішній день у нас у Коломийському районі щепилося понад, понад, від грипу понад трьохсот осіб. Вакцину, вакцина є в аптеці, пастерівська, французька. Ці всі хворі, ці пацієнти, які щеплювалися у нас, вони всі робили щеплення у нас у кабінеті, жодного ускладнення не було. І можна і тепер ще щепитися, тому що імунітет формується протягом двох-трьох тижнів, і враховуючи, що він буде присутній в організмі практично протягом року, то якщо тепер щепитися, от лютий, березень щепитися, то імунітет буде і на наступний сезон. З вище сказаного можна, я для вас, як пацієнтів, прошу зробити висновок, не займатися, по-перше, самолікуванням, при найменших ознаках захворювання звертатися до спеціаліста. А як людина, я вам бажаю всім бути здоровими, найменше звертатися з тих чи інших захворювань до спеціалістів і взагалі не хворіти.
Потрібно також пам'ятати, що імунітет складається не тільки з фізичної складової, а й психологічної. Депресія, негативні емоції, пригніченість, невдоволеність. Перебуваючи у такому стані, людина притягує до себе хвороби. Тому важливу роль в боротьбі із недугами відіграє психологічний стан та душевна рівновага, відчуття гармонії та гарний настрій. Я ж бажаю вам бути завжди здоровими. При перших ознаках будь-якого захворювання звертайтесь до фахівця. Не займайтесь самолікуванням. Побачимось рівно за тиждень на телеканалі ен те ка. Не хворійте!